До прикладу, ми поставили цілі, так, нам потрібна така кількість людей, потрібна така кількість персональних тренувань, потрібно там умовно така кількість проданих прошопу. Це ми називаємо прошоп, де там протеїн і так далі. Ми поставили якісь ключові показники, до яких ми йдемо, і він вже за допомогою різних інструментів, як і там, не знаю, реклама, таргет, приведи друга і так далі, починає виконувати ці цілі, що в Чехії, що в Польщі. Тому спортзал більш автономний. Я би його назвав більш автономним, тому що є виконавчий директор, який цим всім коригує. Ти йому поставив задачі, і він до них іде. Тому мені зараз не приходиться сильно розриватися. У мене там є, якщо ми візьмемо мій тиждень, він поділяється так. Є день, який тільки присвячений агентурі, умовно, всі задачі, всі зізвони, всі коли ми робимо по агентурі. Є вівторок, це все, що зв'язано з спортзалом в Кракові. Є середа, це все, що зв'язано з спортзалом в Празі.
І є вихідні дні, це всі наступні, так?
І є четвер, там, де знов починається тушиш факапи всякі різні, і там, і там, і там. Є п'ятниця, яка вже більш така, ми її називаємо заключна, там десь по фінансам пройтися, що закрили, які цілі досягли, і є вихідні, в які ти вчишся. І з понеділка те саме.